Колеги, вітаю вас з початком сезону 2026 року. Комбайни зайшли, <laughs> вже закінчують поле, значить, вже в повну пішов 26 рік. Пилить страшне, <laughs> глянь, що твориться. Але весело і класно, коли працюють там 5, 7, 8, 10 комбайнів на одному полі, це просто кайф. І такі красавці, блін, це просто ви. Сипе непогано, 9 плюс. Тут реформ, саме на цьому полі. Трохи вилягло по краях, бо в нас тут такі, ну, такі буревій був серйозний. Учора так страшне навал. Перегрузчик, на жаль чи на щастя, він у нас тільки такий один ПБН, більше інших немає. Мається на увазі такої модифікації. Він з вагами, зразу важить. Ну, в багатьох випадках дуже класна історія. Ми його використовуємо там для обкатки сої і для демо молотіння, тому що зразу бачимо результат. Тобто, ну, класна машина, Котляренки молодці. І сервіс працює там, знаєте, зараз там підломуємося у нас ці захвати, да? Але молодці, прислали зразу сервіс, одні, другі, запчастину міняють вже раз-раз і поїхало. Так що все ламається. Головне сервіс, знаєте, от сервіс один з головних в нашій Україні. Так, що в нас тут лишилося? Трохи пшениці лишилося, да? Зрозуміло, що вона вже як порох. Як порох. Вже готова. Давно готова. Сьогодні у нас 7 серпня. Давно вже готова. Але нічого, нічого. Якось розберемося, підгонимося. Я думаю, завтра ми. У нас лишилось на цьому відділку тільки одне поле. Там 130 гектарів ми завтра зробимо. Буває, перегрузчик, бачите, он перегрузчик повний стоїть, зламався щось. Підламався, чекає сервіс. Просто не вспіваємо це все діло збирати. Але такий дурдом, це, напевно, класний драйв. Зараз підгонимо. Підгонимося, буде все добре. Наші нові тіончики дуже хороші, я вам кажу, дуже. А отой, що був 77-2.0, то взагалі бомба. А це новий джондірчик. Бо питають, де ти механізаторів діваєш? 9 отаких машин купили, таких 6, а таких 3. По два чоловіка, 18 чоловік випало з роботи. Але нічого. А то минулого року купляли, бачите, трохи модифікацію зробили вони. І вперед. Якось отак, колеги, проходить збирання в Совінтері, взагалі Інтерагролаб. Пшениця отака, третій клас. На жаль, третій. А хоча 7 серпня, які, що шукати про другий? Клейковини не вистачає. Білок, да, а по клейковині не дотягуємо. Все-таки дощі були хороші. Бачите, що творять, що творять?
Нормально. Зараз вивантажиться в наш прицепчик і поїдемо працювати. Не прицепчик, а в машину, вибачте. Такий організований хаос, знаєте. Ну це клас. Ну що, все було добре, тримайтеся. Наша задача тримати аграрну Україну, інакше, я не знаю, якщо тут аграрна галузь ще здохне, тоді чим тут займатися взагалі? Йо-майо, машину мою, глянь, що творить. Це інженери, це страшні якісь істоти, глянь. А я її тільки вчора помив, глянь, що творить. Ну що роблять, да, ці інженери? Нічого. Гляньте, краса яка. Сьогодні тут 12 комбайнів в цьому стані. Кожен хоче набрати більше тонн. Гляньте. Зараз перегрузчик і поїхав. У нас система там свій чужий стоїть. І працюємо таким чином. Щоб скоріше вивантажитися, не в машину, бачите? Джон зараз раз, перегрузчик заповнить і поїде далі працювати. Трішки прилягла на краю пшеничка, трішки є проблема. Ну нічого. Нічого критичного. Клас, а? Приїхав зараз, заб'є машину. Ось така історія. Збирання йде на повну. Дасть Бог, 3-4 дні ми це завершимо, наше збирання. Бажаю всім успіху, виконання планових показників. На сірникову коробку треба трішки вище, ніж минулого року. І буде все добре. А якщо будуть питати, що така врожайність мала, а ви скажіть, хай дорожче продають. <laughs> Тримайтесь, колеги. Обіймаю всіх, підписуйтесь на канал, успіхів вам!